Це, по-перше, лампа, як вона є закваліфікована як безтіньова лампа. Тобто, коли хірурги працюють, працюють своїми головами, концентруються в відповідному операційному полі, то фактично ця лампа не дає тобі тої тіні від, від, від твоєї голови і голови твоїх асистентів. Вона має відповідне певне фокусування так само, може то собі відповідним певним фокусом фокусувати і більш ширше поле операційне зробити, і так само тим же самим сфокусувати його, сконцентрувати в відповідному певному місці. І такі лампи дозволяють, по-перше, вони мають відповідне яскравіше освітлення. Освітлення можна коригувати від холодного до теплого. І це дає змогу тобі підібрати для певних операційних втручань і, можливо, для певних навіть тканин собі відповідне освітлення, холодне чи тепле. І ти можеш тоді ліпше то ідентифікувати і це все бачити. То у нас, напевно, цього року вийде біля тисяча шістсот — тисяча сімсот операцій за рік. Це є досить багато. Ми не відмовляємося від ще, допо-, <laughs> від ще різної іншої допомоги. Так що, будь ласка, якщо ви не будете мати змогу, ми завжди будемо раді цьому.
Попередня лампа, яка тут була, вона тут у нас знаходилася п'ятдесят років. Тобто ми вже її ремонтували, підремонтовували, змінювали, не змінювали і так далі. І та вона ледве-ледве, але працювала. Вони врахували наше побажання, вони, так би мовити, зрозуміли, що в нас є проблеми. Ну і ми потихеньку-потихеньку оновлюємо ту апаратуру, яка в нас є зараз в операційній, з тим, щоб покращити надання медичних послуг, як звичайно то має бути в такій установі, як обласна клінічна лікарня. Ми їм дуже дякуємо і сподіваємося на подальшу підтримку нас.
Така допомога є вкрай необхідна не тільки в проктологічному відділі кафедри обласної лікарні, медичному університету імені Данила Галицького. Дуже дякуємо за допомогу, адже проктологічний відділ, на базі якого кафедра хірургії номер один, є провідним відділом з надання проктологічної онкологічної допомоги не тільки у Львові, Львівській області, а в цілому західному регіоні України. За рік ми виконуємо понад півтора тисячі складних операцій проктологічних, близько трьохсот радикальних онкологічних операцій на прямій ободовій кишці. І, звичайно, пацієнти потребують багатофункціональних столів, з допомогою яких виконання цих операцій значно полегшується. Окрім того, це дає можливість студентам, які проходять, навчаються на базі лікарні і відділу, от, отримати якісь практичні навички, бачити не з книжок, а в реальності процес лікування хворих, що є так само дуже важливим.
Співпраця обласної клінічної лікарні Львівського національного медичного університету існує давно. І, і, і ця співпраця, я би сказав, ну, зразкова співпраця. І вона вся скерована на, на те, щоб допомагати хворим нашим, нашим українцям, жителям Львівської області і Україні взагалі, тому що зараз дуже багато переселенців, військових лікуються в нас. І ця співпраця тільки на користь нашим пацієнтам. Операційний стіл, який ми зараз отримали, він є дуже добрий для, якраз для проктологічних операцій. Ну, проктологічні операції мають свою специфіку, так? І для того, щоб краще, якісніше виконувати операційні втручання, цей стіл є нам дуже потрібний. Ми надіємося, що ця співпраця буде продовжуватися. Ми дуже надіємося, тому що нам дуже потрібна співпраця. На жаль, така ситуація в державі зараз, що фінансування на охорону здоров'я є, ну, неоптимальне, і тому і операційні столи, і операційні лампи, і інструменти, і апарати, і лапароскопічні стійки. Та все, все, все потрібно для, для, для наших лікарень. І якщо співпраця буде продовжуватися, ми будемо тільки, тільки дякувати.
Спершу хотіли би подякувати земляцтву Саар, зокрема прем'єр-міністру Анке Релінгер, за те, що в такому короткому періоді з моменту її візиту пройшло трошки більше двох місяців, і Львівський медичний університет вже має можливість отримувати гуманітарну допомогу у вигляді хірургічного стола та операційної лампи. Насправді ця гуманітарна допомога є достатньо важлива для університету і для області, тому що наша область з початку війни приймає велику кількість осіб, які внутрішньо переміщені, а також інші категорії осіб, які постраждали внаслідок російсько-української війни. Тому таке обладнання дасть можливість комфортно і зручно працювати працівникам університету, зокрема працівникам кафедри хірургії, урології, для того, щоб максимально якісно надавати допомогу усім тим, хто її потребує. Цього, на початку цього року, за рішенням уряду, наш університет отримав свою університетську лікарню і, власне, в контексті продовження співпраці ми маємо сподівання, що усе нове обладнання, медичний інструментарій ми вже будемо скеровувати на базу в нашої власної університетської лікарні. Ще раз величезна подяка прем'єр-міністру Анке Релінгер, а також громадському об'єднанню Ukraine Front de Saar за надану допомогу.